Цієї весни нам дуже пощастило натрапити на вивідкову нору лисиці. У нори є два виходи: один зручний для швидкої втечі, а інший стратегічний на випадок непроханих гостей. Там, у темному затишку, лисиця виховує двох лисят – самця і самицю. Коли вони народилися, мали геть не листівковий вигляд – сіренькі, зморщені, сліпі і глухі. Руді вони стануть пізніше, приблизно через місяць, коли почне змінюватися їх первинне хутро. Зазвичай у лисиці народжується від чотирьох до шести лисят, але цього разу лише двоє. Це може бути наслідком харчових умов або просто особливість конкретної самки. Але в чомусь це навіть і краще. Легше нагодувати, легше захистити і можна більше уваги приділити кожному. Перші тижні лисиця майже не покидає нору. Вона годує малюків молоком, годування триває до п'яти-шести тижнів, але молоко починає поступово доповнюватися здобиччю. Спочатку це миші, іноді птахи, ящірки, а іноді вона приносить щось не надто апетитне на людський погляд – жабу або навіть дохлого крота. Але для лисят це делікатеси. Удень вона може принести до десяти-п'ятнадцяти дрібних здобичей, а двом ненажерам може знадобитися до чотирьохсот грамів їжі за добу. Коли лисята почали виходити з нори, почалося справжнє життя. Вони борються, стрибають одне на одного, граються з мишачими хвостами, які мати залишає біля входу. Такі ігри – це не просто розвага. Вони вчаться полювати, тренують реакцію, навіть вивчають правила. Хто кого слухає, як ділити їжу, хто має право першим вийти з нори. Батько лисят спочатку був поряд і часто з'являвся з лисицею на відео, але потім почав кульгати, ймовірно, поранення. Після цього зник. І хоча самець лисиці не завжди бере активну участь у вихованні, у цьому випадку його відсутність зробила життя лисиці складнішим. Вона залишилась сама з двома непосидами. Коли лисиця помічає небезпеку, хижака, людину або дивний звук, вона видає короткий гавкіт, схожий на кашель. Це сигнал. Ховайся негайно. І повірте, навіть найнеслухняніше лисятко миттю зникає в норі. Коли небезпека минає, мати тихенько посвистує. Це можна виходити. До речі, у лисиці зазвичай є кілька нір. Якщо одна стане небезпечною, наприклад, поблизу з'являться борсуки, або люди вирішать рубати дерева, вона може взяти малюків за загривок і перенести в інше місце. Це складна операція, але для матері безпека понад усе. З віком лисята починають вчитися мисливським навичкам, уже не лише через гру. Вони супроводжують матір, спостерігають за її поведінкою, вчаться від неї. До тримісячного віку вони вже самі здатні полювати дрібного гризуна. Але до того часу ще кілька тижнів безтурботного дитинства під наглядом найвідповідальнішої мами в лісі. Підписуйтесь і дізнайтесь ще багато цікавого про життя лисиць в наших лісах.